Ігор Паршаков народився і виріс в Запоріжжі. Батьки Ігоря – етнічні росіяни, переїхали до Запоріжжя в радянські роки. Тут і оселилися. Ще з підліткового віку хлопець відрізнявся нестандартним мисленням, яке формувалося під впливом рідного батька. Так, в шостому класі він заявив вчительці, що війна в Афганістані – це велика помилка Радянського Союзу, і ринкова економіка – то розвиток, а планова – занепад. Ця заява викликала бурю серед вчителів, і директорка школи викликала батьків, щоб влаштувати прочухана. Та це не принесло бажаного результату. У 1986 році Ігор закінчив середню школу номер 34 міста Запоріжжя і вирушив на навчання до ПТУ в Москві. Там познайомився з російськими дисидентами. Відслужив 2 роки в радянській армії в Казахстані. По закінченню вступив в партію «Демократичний Союз» Валерії Новодворської. В Запоріжжі створив місцеву організацію. Влітку 1989 року вступив до лав Запорізької філії Української гельсінської спілки. Вже в вересні 1989 року став секретарем прес-агентства політичної організації «Запорізький краєвий рух». З жовтня 1990 року очолив секретаріат Запорізького руху. Ще до того, як потрапити в організацію «Рух» і до офіційного ухвалення Державницького акту про незалежність України, займав активну антирадянську позицію. Відверто агітував за незалежність України і приклав чимало зусиль до розвалу СРСР. Зокрема, розповсюджував антирадянські листівки, газети, які друкував в країнах Балтії і нелегально завозив в Україну.
Стосовно освіти, він закінчив наш Запорізький національний університет за спеціальністю історія. Історія то була його улюблена справа, але, на жаль, він не працював істориком. Так вона і залишилась його улюбленою справою. Він дуже багато читав книжок, дуже цікавився, особливо його цікавили події, пов'язані з війнами з різних часів і народів. Досконало вивчав цю тему, постійно купував книжки. Ну, улюблена справа була його. Потім, коли він займався якийсь час на фондовому ринку був, потім революція помаранчева, він приймав участь, далі Революція Гідності.
Теперь они увидели, что ничего не получилось, украинский народ не сдается, и наоборот, борьба все усиливается, и у них новая стратегия. Это стратегия на раскол страны. Они сейчас в прямом эфире заявляют, что нужно отделять юго-восток Украины от всей остальной.
Мы должны этому противопоставить определенные действия. Смотрите, как сейчас фактически идет война. Есть центральный фронт, это Киев. И в Киеве мы постепенно начинаем побеждать. У нас есть надежный тыл. Это Львов, Тернополь, там вообще Западная Украина. Но есть территории, которые пока контролирует эта вражеская сила режима Януковича. Я считаю, что Запорожье — это как раз то место, где мы можем прорвать их оборону, и тогда вообще никаких разговоров о том, что Юго-Восток это какая-то отдельная часть, вообще не будет. Мы разделим эту часть, и здесь, в центре Казацкого края, мы можем установить свой Майдан. Да, мы сейчас только собираемся по вечерам, и это тоже очень хорошо. Но я думаю, что надо переходить в наступление. Надо организовывать постоянные пикеты дневные в этом месте. Может быть, даже ставить баррикады какие-то, пусть они будут символические. Но все должны видеть, что днем здесь тоже есть Запорожский Майдан. И, между прочим, Майдан как система обороны возникла у запорожского казачества. Именно запорожцы создавали огороженные лагеря и отбивались от своих врагов. Поэтому здесь мы можем форпост независимости и демократии установить. Если со мной кто-то согласен, ну, я прошу подходить ко мне. Мы, может быть, завтра с 12 часов начнем здесь выдвигать свой форпост. Спасибо. Слава Украине!
Ну і 14-й рік він пішов добровольцем у батальйон особливого призначення «Скіф». Там якийсь час був, а потім у 15-му році був мобілізований і потрапив в армію.
Ігор Паршаков брав участь в боях під Донецьком в селі Піски в добровольчому підрозділі Дніпро-1.
Для нього повномасштабне вторгнення не було чимось таким ну, непередбачуваним. Він це передбачав, він ще в 15-му році писав про це, що це можливо, а в листопаді 21-го він був практично на 100% впевнений, що це станеться. У нього був зібраний рюкзак вже задовго, десь за місяць до 24 лютого, і 25-го він вже був у військкоматі.
Ми познайомилися у моєї подруги на дні народження. Якось я зразу відчула, що це моя людина. Я багато плакала, але мене врятувала вишивка. Я сіла тоді, коли він пішов в добровольчий батальйон. Я спочатку багато переживала з цього питання, але його неможливо було зупинити. Тобто, я сіла вишивати, я почала брати масштабні проєкти і таким чином відволікалася. Ви знаєте, ми з ним всі 7,5 місяців, що він був на фронті під час повномасштабного вторгнення, ми спілкувалися щодня. Лише один раз він мені не зміг зателефонувати через те, що не було зв'язку. А так, щодня він мені телефонував вранці і ввечері. І, як правило, це було така розмова про те, що там вони, як вони перебувають, в яких умовах, що йому потрібно, що треба йому там передати, можливо. А так, щоб він щось таке розповідав, ну, більше він мене заспокоював, він дуже багато читав новин, коли в нього була можливість до інтернету. І він все потім мені розкладав по поличкам, що відбувається, що слід чекати. Тобто він для мене був як заспокійливий, особливо березень місяць, коли ми не знали, що буде з Запоріжжям. Тобто для його ці дзвінки були для мене просто рятівні.
Скажіть, як ви дізналися, що Ігор загинув?
Я дізналася в суботу, це якраз тоді перший раз, коли наші пошкодили Кримський міст. І я думала, от зараз він мені зранку подзвонить, і ми з ним побалакаємо з цього питання. Я хочу почути його точку зору. Але я побачила 9 часов уже ранку, а він не заходив з 10 вечора в інтернет, і я почала хвилюватися, тому що я відслідковувала, коли він буває в інтернеті, і знала, що якщо він в інтернеті, значить все добре, з ним все гаразд. І потім десь після 9, трошки-трошки після 9 мені зателефонували в двері і Повідомили, що це прийшли з частини людина і повідомили, що він загинув. Він для мене завжди буде живий.